Один з перших, хто одружився на розлученій жінці-католичці, через що втратив місце в престолонаслідуванні. А потім виявилося, що його дружина расистка, а сам він, можливо, єдиний роялс сторонник Росії. Чоловік його доньки покінчив з собою, найскандальніший брат королеви і, можливо, навіть набагато більше, ніж її син. Говоримо сьогодні про дуже складну родину, завершимо історію всіх кентських, час поговорити про наймолодшого. Всім привіт, з вами Ірина, і сьогодні, як ви зрозуміли, говоримо про наймолодшого сина Кентських. Ну як наймолодшого, нещодавно йому виповнилося вісімдесят два роки. Я була в абсолютному шоці, коли готувала цей випуск. Сьогодні буде надзвичайно цікаво, неймовірні скандали, яких я взагалі не очікувала для королівської родини. Сьогодні у мене дуже смачна кава, беріть і собі щось смачненьке і обов'язково в найгарнішому посуді, який у вас є. І давайте розпочинати, сьогодні буде надзвичайно цікаво. Тож Майкл Кентський – син принца Джорджа, герцога Кентського і принцеси Марини. Він є онуком Георга П'ятого, племінником Едуарда Восьмого і Георга Шостого, двоюрідним братом Єлизавети Другої. Ми з вами вже говорили про батьків, ми з вами говорили про попереднього герцога Кентського, тож сьогодні не хотілося би занадто сильно на цьому зупинятися. Обов'язково подивіться мої попередні відео про е, теперішнього герцога Кентського, а також їх сестричку. Хрестили Майкла четвертого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року в приватній каплиці Віндзорського замку. І люди, які в списку його хрещених батьків, це щось неймовірне. Це і король та королева Нідерландів. Це навіть президент С Ш А Франклін Рузвельт. Також це спадкоємна принцеса Греції. Принц Генрі герцог Глостерський, про якого ми також з вами вже говорили, дядько по батьковій лінії. І як ми розуміємо, всі ці імена – це щось надзвичайно голосне, особливо для мене неочікуваним був Рузвельт. Через тогочасну війну газетні звіти не вказували місце хрещення і казали, що воно буде в приватній каплиці. Насправді, з усіх дітей кентських найменше пощастило саме Майклу, тому що через сім тижнів після народження Майкла його батько загинув в авіакатастрофі біля Данпіта. Тож батька він взагалі ніколи не бачив у свої очі. А ще Майкл відомий тим, що у віці п'яти років він був пажем на весіллі принцеси Єлизавети і Філіпа Маунтбеттена. Взагалі він, як і його старший брат, вони навчалися в Ітонському коледжі, але Майкл мав надзвичайно довгу кар'єру в армії. Він навчався, наприклад, в академії Сендхерсту. Наприкінці терміну своєї служби у вісімдесят першому році він пішов у відставку в званні майора. Також Майкл був у резерві британської команди на зимових Олімпійських іграх в сімдесят другому році. Говорячи про одруження, ви знаєте, у Майкла надзвичайно цікава історія кохання. Він обрав для себе тепер відому як принцеса Майкл Кентську, але народжена як баронеса Марі Крістін Анна Агнес Гедвік Іда фон Рейбніц, народжена п'ятнадцятого січня сорок п'ятого року. І як ми можемо зрозуміти, вона має німецьке, австрійське, чеське та угорське походження. Їх весілля, воно мало особливе значення, тому що принц Майкл, він був змушений відмовитися від свого місця в лінії спадкоємства, коли одружився на ній. По-перше, вона була розлучена, а по-друге, що найбільш важливіше, вона була католичкою. Її першим чоловіком був Томас Трубріджем. Вони були одружені з сімдесят першого по сімдесят сьомий рік. Повідомилося, що вони взагалі були знайомі багато-багато років, від майже відразу після її першого весілля. Казали, що у них було майже кохання з першого погляду, і вони дуже довго чекали анулювання її першого шлюбу. Майкл зробив пропозицію їй з каблучкою з двома каменями, це сапфір і діамант. Виготовлена ця прикраса була з каменів, які належали його покійній матері, принцесі Марині, герцогині Кентській. Тож вони одружилися в сімдесят восьмому році, лише через два тижні після того, як її перший шлюб було анульовано під час цивільної церемонії у Відні з дозволу папи Іоанна Павла Другого. Майкл і Марі Крістін мають двох дітей, обох виховували як членів англіканської церкви. А це означає, що вони всі є в лінії престолонаслідування. Старший син лорд Фредрік Віндзор, він народився в сімдесят дев'ятому році, одружився у дві тисячі дев'ятому з Софі Вікліман. Здобував освіту також в Ітонському коледжі. У них вже є дві доньки Мод та Ізабелла. І дуже відома леді Габріела Кінгстон. Вона народилася двадцять третього квітня вісімдесят першого року. Це саме вона, дружина Томаса Кінгстона, одружилася в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Поговоримо з вами про Томаса трішки-трішки пізніше. І як ми зрозуміли, шлюб мав надзвичайно великі королівські наслідки для Майкла, тому що він від акту тисяча сімсот першого року про врегулювання цих процесів, ем, не мав права одружуватися на католичці і залишатися в черзі, в черзі на престол. Однак у дві тисячі тринадцятому році цей акт було скасовано і Майкла відновили у його місці на місці за престол. Але насправді стосунки у них доволі цікаві. Взагалі сам Майкл, він напряму каже про те, що той факт, що вони багато часу проводять далеко один від одного, зробили їх шлюб багатшим. Саму принцесу часто називають Princess Pushy, маючи на увазі принцеса наполеглива. Є надзвичайно багато спекуляцій про їх стосунки, але він завжди говорить про те, що ми така пара, ми коли два і два, ми складаємося в п'ять. Говорячи про те, що він багато зміг заробити саме завдяки тому, що вони ем, живуть окремо, а вона обожнює бути письменницею, і таким, таким чином вони мають чудове життя, яким вони насолоджуються. Але правда в тому, що у них є дуже багато чуток про зв'язки з іншими людьми. Після шести років після їхнього одруження в сімдесят восьмому році принцесу пов'язали з техаським нафтовиком Уордом Хантом. І кажуть, що навіть він робив їй пропозицію, але вона занадто полюбляє бути принцесою. Також було припущення про роман з шостим чоловіком Елізабет Тейлор Джоном Ворненським, американським сенатором. Але знову ж таки, наче він також робив їй пропозицію, вона також відмовилась. Відомо, що і Майкл Кентський не є святим. В дев'яносто четвертому році він залишався до колишньої головної танцівниці королівського балету Брайоні Брінт. Вона була молодша за нього на вісімнадцять років. А також, що дуже незвичайно, але у дві тисячі шостому році принцеса була сфотографована з російським мільйонером Михайлом Кравченко. Обидва вони завжди заперечували, що у них були якісь стосунки, кажуть, що вони просто ділові партнери. Але мені особисто дуже цікаво, які це ділові стосунки можуть зв'язувати російського олігарха і британську принцесу. Також у дві тисячі шостому році, в тому ж році, американська художниця Люсі Вебер заявила, що в неї вже восьмирічні стосунки з принцем Майклом Кентським, а сам він завжди відмовлявся від коментарів про цю пару. Тобто ми з вами насправді можемо зрозуміти, що не дивлячись на те, що вони пройшли такий важкий шлях до того, щоб бути вдвох, це не те, що дуже вірна одне одному пара, багато зрад, багато чуток, які е, якісь мають обґрунтування, якісь ні. Але ми з вами розуміємо, що коли говорять про таку кількість різних різних жінок і чоловіків інших, коли це кажуть особисто люди про те, що це стосунки з ними, це все виглядає доволі спекулятивно і, ну, так, ніби це <laughs> так і було. Тому дуже сумно, тому що коли я вперше дивилася на їх пару, мені здавалося, що вони така якась пара з голлівудської картинки, ніби по-справжньому дуже красива пара. Але у кожного в цьому житті в парі, в відносинах бувають якісь проблеми, мабуть, це проблеми, які їх не особливо турбують. А ще ця пара відома тим, що вони отримали прізвисько Rent a Kent. Після того, як вони були звинувачені у використанні їх зв'язків з королевою. І причин для цього доволі багато. По-перше, одного разу Майкл Кентська, вона відкрила ресторан Happy Eater і багато жартувала про нього, як рекламуючи його. І королева була дуже розлючена, коли дізналася про рекламу цього закладу на на американському телебаченні, коли це називалося Віндзорським домом. І також депутати скаржилися на те, що вона використовувала іноземне посольство в С Ш А, мається на увазі посольство Великобританії, для власних цілей, що взагалі щось неймовірне, я взагалі про таке не чула. Використовувати офіційні посольства для якихось власних, ем, власних причин. Ну і, звичайно, супервідомий скандал – це таке житлове питання. У дві тисячі другому році повідомилося, що Кентські вони жили в Кенсінгтонському палаці без орендної плати, незважаючи на те, що вони не виконували офіційних королівських обов'язків. І тоді покійна королева Єлизавета пообіцяла платити орендну плату зі своєї кишені. Це була комерційна ставка сто двадцять тисяч фунтів стерлінгів щорічно, і вона багато завжди робила акценту на тому, що вона робить це з власних коштів. Вона вважала це своєрідним зобов'язанням для того, щоб ем, віддячити роботі для благодійних організацій, які е, принцеса і принц Кентський брали на свій рахунок і робили це без будь-якого державного фінансування. Але потім стався скандал, і їм довелося платити за це самостійно, через що вони навіть продали свій будинок Нетерлі Піат за п'ять сорок п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. І сам Майк Кентський казав, що це потворний період в їх житті. Сказав, що продавати цей будинок було надзвичайно сумно, він їм дуже подобався. І цитата: «Моя дружина доклала чимало зусиль, щоб зробити це місце прекрасним сімейним домом». Тож з дві тисячі десятого року вони почали виплачувати цю оренду самостійно. Теж цікаво, виконувати роял обов'язки ми не будемо, але жити хочемо в ем, такому роял гуртожитку. Як ми з вами вже зрозуміли, родина по-справжньому скандальна і був якийсь повний треш навколо відносин Майкла та Росії, чого я взагалі не очікувала. Тож ще під час його служби в армії він навчився говорити російською мовою, І доволі він був відомий тим, що у нього були непогані стосунки з Путіним. Але було офіційно завірено, що з початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році Майкл Кентський розірвав будь-які стосунки ем, з Путіним. Також він повернув орден дружби, найвищий орден, який видає Росія, Кремль йому його видав у дві тисячі дев'ятому році, тоді це зробив Дмитро Медведєв. І на особистому веб-сайті принц також сказав про те, що колись він був зазначений як патрон Російсько-британської торгової палати, він повністю покинув цю посаду якраз таки з м, початку повномасштабного вторгнення. Про все це у нього заявлено офіційно, і про те, що він не підтримує жодних стосунків. Він ніколи не вибачався, не перепрошував за те, що в нього вони якісь там були колись. Але, знову ж таки, не все так гладко, як може здаватися, тому що, звичайно, він це зробив, тому що він є членом британської королівської родини, але, якщо чесно, я не думаю, що це повпливало на його справжні відносини з Росією, тому що м, був ще один скандал не так давно. Тож у дві тисячі двадцять першому році з'явилися ролики, на яких було показано, як таємні репортери, які видавали себе за азійських бізнесменів, м, кажуть, що принц може таємно познайомити їх з високопоставленими особами режиму Путіна. Були оф-, були опубліковані кадри розмову з Зумом, де Майкл разом з Саймоном Азискіном, це також, це також четвертий маркіз Редінг, тобто один з роялсів, спілкується з таємними репортерами, які начебто видають себе за власників компанії, які хотіли б налагодити стосунки з Кремлем. В цьому відео він запевняє чоловіків, що його тісні зв'язки з країною-агресором будуть корисні і що він може їх познайомити з високопоставленими особами в російському уряді в обмін за гроші. І що цікаво, цей дзвінок відбувся наступного дня після того, як Євросоюз запровадив санкції проти Кремля. Фальшиві бізнесмени пропонували Майклу сто сорок три тисячі фунтів стерлінгів. І тут я навіть почула, що Майкл був неофіційним послом королеви в Росії і нібито мав прямий доступ до... І тут просто у мене стався шок, тому що з одного боку ти розриваєш стосунки, тому що це, типу, правильно, а з іншого боку ти насправді цього не робиш. Такого лицемірства я від Royals, чесно кажучи, не очікувала. З іншого боку, ось вона. Ось вони реалії життя. Тож сам прес-секретар принца казав про те, що Майкл Кентський не має жодних особливих стосунків з Путіним. Останнє зустрічався з ним у дві тисячі третьому році і з того часу не мав жодних контактів з ним чи з Офісом президента. Також була ще одна неприємна суперечка, яка виникла після того, як Майкл відвідав Москву у дві тисячі вісімнадцятому році. Він викривав, він відкривав московську школу Brookers School вартістю двадцять п'ять мільйонів фунтів, яка користується популярністю серед багатих російських батьків. І ця поїздка сталася відразу після отруєнь у Солсбері. Тоді це, звичайно, привело до величезної критики ем, режиму Путіна, і тоді прем'єр-міністр Тереза Мей була в шоці, що він взагалі поїхав до Росії. А сам принц колись виступав е, і казав, що він має значні зв'язки серед впливових бізнесменів і його поважають великі політичні діячі. Але треба зрозуміти, де проходить межа між його королівськими обов'язками і особистістю з комерційною діяльністю. Хотілося б повернутися ще трішки назад, у дві тисячі дванадцятий рік, коли стало відомо, що принц отримав стипендію у розмірі триста двадцять тисяч фунтів стерлінгів від колишнього магната Бориса Березовського. Сам Березовський в інтерв'ю газеті The Sunday Times сказав, що немає нічого підступного чи неналежного у фінансовій допомозі, яку я надав принцу Майклу. Це питання між друзями. Мені дуже цікаво, а що це ви такі за друзі за триста двадцять тисяч фунтів стерлінгів? Я дуже перепрошую, але це взагалі немало, навіть враховуючи всі роял умови життя. Тож ми з вами можемо зрозуміти, що в принципі стосунки з будь-якими магнатами, колом Путіна і всіми, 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 в принципі, у нього були завжди. А ще один скандал був з цією родиною, коли Майкл Кентська казала про те, що ем, зараз їх життя стало не настільки багатим, наскільки воно було. Вона казала про те, що вона дуже розлючена через те, що вони не можуть дозволити собі ходити в якісь супердорогі ресторани, їм довелося продати свій улюблений будинок. Думаю, що вона не очікувала, що бути не прям найголовнішим royals, не бути там прям принцесою, яка перша, друга в лінії престолонаслідування, може виявитися таким, що тобі доведеться працювати і відмовлятися від якихось дорогих будинків. Я думаю, що для неї це стало справжнім шоком. Але життя таке, що навіть royals, вони дуже змінюються, їх умови життя дуже змінюються, і багато-багато royals, вони все частіше мають якісь свої бізнеси, окрему цікаву роботу. На прикладі Євгенії та Беатріс ми бачимо, дівчата працюють, не покладаючи рук, при цьому навіть інколи відвідуючи королівські заходи набагато частіше, ніж це роблять принц та принцеса Майкл Кентські.
Тому, <laughs> я так розумію, це таке життя їй не дуже подобається. Але, звичайно, в такій родині скандали не можуть закінчитися просто так. Також у дві тисячі четвертому році була некрасива ситуація. Група темношкірих відвідувачів нью-йоркського ресторану стверджували, що вона сказала ем, офіціанту, щоб він сказав їм, щоб вони поверталися до колоній. Вона нібито наполягала на тому, щоб її пересадили за більш тихіший столик. Офіціант їй на це сказав, що найближчий вільний столик знаходиться у Сибіру. І коли вона сказала «Сибір», на цьому етапі я готова повернутися до колоній. Вибачте, але це просто жах. Також всю цю ситуацію доповнило її рішення у дві тисячі сімнадцятому році, коли вона прибула на різдвяний обід королеви до Букінгемського палацу, де була наречена принца Гаррі Меган Маркл, яка вже тоді казала про те, що вона змішаної раси, хоча не всі це відразу змогли зрозуміти. Вона буквально вдягла брошку Blackamoor, брошка, де буквально зображена чорна рабиня. І вона вибачалася, але це, звичайно, їй не допомогло. Це просто жахливо. А цікаву фразу сказав колишній хлопець її доньки. Він сказав, королівські особи та нацисти поєднуються як бліни та ікра. Але я це думаю, що він казав це саме через те, якою є принцеса Майкл Кентська. Принц Майкл Кентський, ми з вами розуміємо, що вони справжні расисти. Той самий колишній хлопець леді Габріели Кінгстон, це ще не Томас, це той, який був до Атіаш Тасір, він казав, що принцеса володіла вдома двома чорними вівцями в своєму будинку в Глостерширі. І вона їх називала Венера та Серена, на честь двох афроамериканських сестер-тенісисток. Вибачте, мені від цього просто погано. А їх син подружжя, лорд Фредерік Віндзор, він також викликав додаткові суперечки і проблеми для своїх батьків, тому що його було помічено за нюханням кокаїну на вечірці в Лондоні в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. В принципі, ми з вами можемо зрозуміти, що насправді це справжня родина, яка вважає себе, наприклад, напевно, супермажорною, супер просто м, такою. Мені здається, це ті самі royals, які особисто у мене поваги не викликають і такої прям зацікавленості теж, особливо після всього того, що я дізналася про всі їх скандали. Було повідомлено кілька років тому, що вони збираються піти з громадського життя. Тоді це викликало дуже багато запитань, чому це взагалі вони вирішили піти з такого відомого, більш публічного життя. Вони вирішили закрити свій бізнес, який називався Canteen Services, і в їх прес-секретар він відмовився коментувати будь-що з приводу роботи їх бізнесу. Вони лише сказали красиво, що вони нібито просто виходять на пенсію. Також з останнього, коли їх бачили, це присутність на похоронах королеви Єлизавети, звичайно. І також вони були запрошені і їх бачили на Коронації короля Чарльза. Саме принц та принцеса Майкл Кентські пережили страшенну сімейну трагедію в двадцять четвертому році. Помер їх зять Томас Кінгстон, це якраз таки чоловік їхньої доньки леді Габріели. Сама родина описувала Томаса як виняткову людину, яка освітила їх життя. Ми з вами взагалі обговорювали це в рамках і новин. Я залишу посилання на це відео, також, звичайно, в рамках відео про теорії змов навколо королівської родини. Але якщо дуже коротко нагадати, то вважається, не вважається, це підтверджено. Томас Кінгстон скоїв це самостійно. На превеликий жаль, це дуже страшно, при тому, що це був доволі успішна людина з хорошою кар'єрою фінансиста, одружений на багатій британській дівчині. Ну, були якісь демони в житті цієї людини, на превеликий жаль, але ось така страшна, страшна трагедія насправді сталася в їх житті. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони одружилися, і ось це чи це ось навесні було. І навесні двадцять четвертого року сталося те, що сталося. І, звичайно, я жодне відео про Royals не можу не завершити обговоренням всіх їх прикрас, які належать їх родині. І, напевно, найбільш відома це кентська тіара з фестонами. Почала носити принцеса Марина, герцогиня Кентська, це мама Майкла в п'ятдесятих роках. На той момент вона вже була вдова шістдесяти років. А також вона з'явилася саме в ній на коронації королеви Єлизавети в п'ятдесят третьому році. В шістдесят восьмому році кентська тіара з фестонами перейшла якраз таки до Майкла Кентського. Також серед прикрас є тіара Бахрома Кент. Взагалі вона називається Kent City of London Fringe Tiara, але давайте називати її тіара Бахрома Кент, іначе занадто це все довго. Її на своє весілля надягала і принцеса Марина в тридцять сьомому році. Причому дуже цікаво, тому що ця тіара, вона надихалася іншою тіарою. Це Володимирська бахрома. Звичайно, з назви ми можемо зрозуміти, що вона має російське походження. І тоді була прям ціла конспірологічна теорія, що Марина в тридцять сьомому році надягла тіару бахрома, яка досталася їй у спадок від її матері, великій княгині Володимирської. Але ні, вони справді дуже-дуже ціка-, дуже-дуже схожі, але ні, принцеса Марина дуже багато робила акценту на тому, що ні, вона надягала саме ту тіару, яку їй подарувало місто Лондон. Також Марина обирала саме цю тіару на коронацію короля Георга шостого. Успадкована вона була Майклом Кентським в шістдесят восьмому році, але саме її носила, наприклад, принцеса Олександра на своє весілля. Ми з вами також її вже обговорювали, обов'язково залишаю посилання на відео про неї. І сама принцеса Майкл Кентська в сімдесят восьмому році. Також ще одна дуже така своєрідна прикраса, як на мене, це діамантові ромашки Аргайл. Група діамантових брошок у формі ромашки та листя, вони згруповані як, як тіара, щось таке схоже на тіару.
Воно спочатку належало принцесі Луїзі, герцогині Аргайл. Вона носила його на своє весілля як брошки в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Вона заповіла їх принцесі Марині, герцогині Кентській, а та передала вже принцесу та принцесі Майкл Кентських. Сама принцеса Майкл Кентська інколи носить цю, цю прикрасу саме як тіару. Але ми вже зрозуміли, що носити його можна і як брошки, і як тіара, і як захочете. В принципі, насправді для наймолодшого сина мати в колекції виходить три тіари. Це доволі немало, враховуючи, що, наприклад, принцеса Олександра, їй дісталася лише одна, і то ем, тіара Огілві, яку їй подарували як на весілля, скажімо так. Тому дуже цікаво, що у молодшого брата є набагато більше, ніж у сестри. Ось така непроста історія, як на мене, найбільш непростої пари з королівської родини, з дуже складною історією, з такими неприємними, страшними скандалами. Мені надзвичайно цікаво, що думаєте ви про таку пару, наскільки взагалі це ок, що вони, по суті, все ще живуть під королівськими, під королівським дахом, вони все ще мають свої титули, вони все ще, я впевнена, якимось чином мають все одно своє доповнення своїх фінансів саме завдяки тому, що вони мають королівське походження. Для мене ця історія якась неймовірна абсолютно. Я коли готувала сценарій до цього ролику, у мене був справді шок, тому мені буде надзвичайно цікаво почути від вас, що ви думаєте про цю пару. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково ставте лайк на це відео. Побачимося з вами вже в цю середу. Муа! Гарної вам погоди і мирного неба над головою. Всього вам найкращого. Побачимося!